Заявив Трамп, президент Америки. Він сказав, що Венесуела це номер один, номер два це Куба. А він сказав, що Куба сама здасться більше всього. Чому? Тому що ми знаємо з вами прекрасно, економіка Куби нульова. Трималися вони тільки за рахунок поставок з Венесуели. Венесуела допомагала Кубі виживати. Ну, не жити, а просто виживати. Тому сьогодні ми розуміємо, без нафти, нафтових грошей Венесуели Куба не втримається. Або сама здасться, або їхнього президента, так само як і Мадуро, вихватять і привезуть в Америку на суд. Те ж саме сказав Трамп, чекає на сьогоднішній день і Колумбію. За Мексику він згадав. Вскользь про Росію. Тобто він намёки робить такі, знаєте, але заяви чіткої ще